Мої вітання вам. Продовжується будівництво бомж-теплиці. Дійшла черга до фарбування. Купили ґрунт-краску, а вона виявилась сірого кольору. Мало бути це все в один раз. Всього-навсього пофарбуватися. Але я бачу, що прийдеться його взяти ще раз і перефарбувати тоді білим кольором. Фарбується просто, дивіться як. Береться Валентин Петрович і погнав його, коротше, отако. Бачите. От. Ті теплиці ми фарбували. Спочатку було 3 рази ґрунта, а тоді 2 рази акрилової фарби. Тут буде дуже просто, ну, мало бути взагалі в один слой, але так як вона сіра, то доведеться взяти ще пофарбувати зверху один раз білим. Хоча б просто оці краї з верхньої торси. Чомусь на банці воно пише біле, а виявилось сіре. А, тут я шліфанув болгарочкою, заболгарив. З цієї сторони краще, звідси так собі як-небудь, аби швидше було. От. І таким чином зараз половина нашої фірми буде фарбувати, а друга половина нашої фірми буде працювати над вікном. Уже я роблю вікно. Одне майже зробив. Так, нарешті. Нарешті я доробив вікна, зробив, щоб вони відкривалися. Тільки залишиться вдіти тросик. Тут трошки вже пофарбовано в один слід. Пофарбуємо ще зараз білою фарбою, бо воно трошки сіре. Чому треба білою? Тому що білий колір не так нагрівається, як чорний, як ви знаєте. Так, показую, як я тут його зробив. Ось така штукенція. І тут ручка. Тільки прикрутити ще корбу. Значить, що робимо? Взяв трубу, відрізав з цієї самої труби, відрізав два кусочки. Їх трошки розігнув, щоб вони надівались. Зробив ось так. Зверху мають бути два ролики. Один трошки сюди, другий туди. Чому? Тому що коли йде трос, тут аж він намотується і йде назад. І оця намотка, щоб вона трошки совпала, бо якщо вони будуть на одній відстані, він буде намотуватись, то зажовувати буде один другого. То це треба робити так. Один трошки вліво, другий вправо. От. Але тут Вони мають бути на одній відстані, ну, по горизонту, щоб не напрягався трос. Так, бачите, тут нагринзолив, що міг зі всіх кусків, які були вдома. Бо в трактористів є такий чемоданчик, отакий, де дуже багато всякого добра там. От з цих кусків я її вибирав. Тут зроблено ось так. Болт, до якого буде сам тросик кріпитися. Бля, ще гарячий. Така штука, така штука. Вікно буде відкриватися аж ось так. Якщо зняти болт, воно ляже аж туди. На літо його можна відкривати повністю. Закриватися воно буде крутим корбу, намотується тросик, і ось ця штука буде їхати. Хоп. І воно буде закрите. Упор приварив обичний кусок металу, щоб сюди воно не відкривалося. От. Зараз покажу ще з цієї сторони. Бачите, да, як воно? Оп. Дивіться. Помастити треба, бо так не хоче. От, і буде відкриватися воно аж сюди. Нормально? Нормально. Хоп. Хоп, хоп. Завіси прикрутив просто на саморези. На тих теплицях варив, на цих просто прикрутив.